Друзі, а зараз для наших млинців ми приготуємо вишневу начинку, тобто ми зробимо вишневий конфі. Ось свіжоморожена вишня, ви можете спостерігати в нашій сковорідці. Ми додаємо трішки цукру, щоб було солоденько та смачненько. Випарюємо трішки сік, даємо цукру впитатися в нашу вишеньку, карамелізуємо її трішки та затягнемо її звичайним картопляним крохмалем, щоб начинка була густенька та трималася гарно своєї форми у млинчику. Загущуємо наше конфі крохмалем заздалегідь розчиненим. Поступово даємо та помішуємо. Як ви можете спостерігати, конфі загущується. Ми його, так би мовити, стабілізували. тридцять секундочок замішали, і наше конфі вишневе такої густини, як нам потрібно для того, щоб закрутити смачний млинець.